Ми тільки що співали, всі скажемо «Слава Богу!». Наш час підійшов до останньої проповіді, але мені здається, що вже Бог сказав стільки, що можна взяти, піти і насититися, і ще останеться решта, що можна зібрати, ще комусь подати. Господь сьогодні багато говорив, і бачу, так тема більшість за вірність. І з самого початку, і аж до кінця, і пісні, і проповідь, все йде за вірність Божу. І я так сидів і почав думати, брат Ростислав, він зробив будто помилку, я не думаю, що це була помилка. Він сказав, що важко або важно довірятися. А мені здається, що правда, що важко довірятися. Дуже важко довірятися Богу. Тому що ми привикли, що в нас все виходить, все є, ми своїми руками все робимо. Я так згадав один приклад про довіру, як легко довіритися людині, яку навіть не знаєш, але знаєш точно, що вона є. Коли я переїжджав жити сюди, в Кентакі, жив в Каліфорнії, одружився. І якщо переїжджати, нова сім'я, треба строяти, треба, щоб якась була праця. І договорилися, домовилися, там мій тато договорився за працю, каже, що буде праця, можеш переїжджати, не переживати. Ну, я так, знаєте, і переживання зовсім відпало, тому що знаєш, що там є, тебе щось чекає. Людина щось приготувала. І навіть не було думки, що може не бути тієї праці. Я знаю, що вже все готове. Приїхали, на місце все, починаю зв'язуватися до цієї людини, оказується, тієї праці немає. Чи не стало, чи неї не було. Ну, положив свою надію, переживання всі вернулися. Тут та сім'я, ну, звісно, не було таких великих переживань, тому що, мені здається, тільки одружилися, то, здається, на любові можна жити. Хоч в хаті, хоч без хати, хоч де, з любов'ю можна жити, нема проблем. То переживання таке було, знаєте, не дуже. Але все рівно, я так почав думати, положився на людину, яку я ніколи не бачив, про яку ніколи не знав. Але знаю, що ця людина, вона має працю для мене, і все переживання пропало. Про що це говорить? Що ми мало знаємо Господа, мало ми довіряємо, тому що ми його не знаємо як людину, як Бога. Ми не знаємо його характер. І тому ми йому боїмося довірятися. Він десь там далеко, він десь невидимий для нас, неосяжний, не можемо ми до нього позвонити. Знаєте, як президентів є такий телефон. Він підійме трубку і любого президента в будь-яку країну позвонить і там піднімуть. Знає, що його чують. У нас, на жаль, ми думаємо, що нема такого телефону. От взяли, позвонили, якби був би такий фізичний, позвонив би, Бог підняв трубку і зразу альо, що потрібно, і сказав. І переклав все переживання на нього, і тоді спокійний. Але тут треба чуть більше, тут треба вірою брати. І віра, вона виробляється. І якщо ми не учимося довірятися, то ми і не будемо довірятися Богу. Сьогодні моя тема – більшість наше відношення до Бога. Так само, як це довіра, це наше відношення до Бога. І сьогодні я теж таке маю слово, і це буде Малахії записано, дуже місце для нас знайоме, перший розділ і шостий вірш Малахії пророка.
Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, то де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священики. Далі там пише. Господь говорить через Малахію, що дві речі, які він требує. Каже, якщо я ваш батько, то де моя пошана? А якщо я пан, то де мій страх переді мною? І це такі характеристики, які обично йдуть разом. От подумаємо над своїм життям, чи є в нас в нашому житті людина, яка є і батьком, і паном? Звичайно, що ні. Нас, якщо батько, то він не є паном, він є батьком. Якщо пан нас є, бос, скажемо, то він не є нам батьком, він наш бос, відносини зовсім другі. А тут Господь говорить, що він і тим, і тим являється. І справді є так, коли ми молимося молитвою «Отче наш», ми його називаємо Отцем, він є наш батько. Але ми також в молитві говоримо Господь, завжди говоримо Господь, Він є наш Господь, Він є наш Пан. Йому належить і то, і інше. І слава йому, і пошана йому належить, і йому належить і страх. Я хотів би про ці дві характеристики сьогодні трошки поговорити, розкрити їх, про пошану і про страх, що в їх входить, як нам поважати, як нам боятися нашого Бога. І ці слова, я думаю, нікому не будуть нові, ми їх всі добре знаємо, нічого нового сьогодні не буду говорити. Перше про пошану, про пошану. Як можемо шанувати Бога? Чим можемо шанувати Бога? І перше, що я для себе зазначив, це тим, що ми йому покоряємося, що ми його слухаємо, це є пошана. От візьмемо любу людину, якщо ми поважаємо, ми слухаємо кожного її слова. Ми все, що вона говорить, ми спішимо, щоб покорятися, щоб робити так, як вона робить. Якщо ми згадаємо, коли перше ми одружилися, бо перед тим, як ще лучше, краще, перед тим, як одружилися, то людину, на якій ми мали одружитися, ми дуже шанували, любили і шанували. І любе слово ми спішили виконати. Навіть слова, які ми не говорили, думка прийшла якась людині на серце, вона так наміком дала, і ми збіжимо зразу виконати. Тому що є любов, є велика пошана до цієї людини. І я прочитаю Самуїла, 1 Самуїла, 15 розділ, це був 22 вірш, 1 Самуїла 15, 22, також дуже знайоме до нас місце. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому слову? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Буває так в нашому житті, що ми міняємо місцями оці дві речі. Ми приносимо деякі жертви для нашого Господа, приносимо час, приносимо свої сили, свої способності, таланти свої приносимо перед Господа. Але дуже часто ми забуваємося за послух. Ми не слухаємося Бога всьому слову, де що треба поміняти в житті, ми знаємо, Господь говорить до нас. Ми якось відкладаємо в сторону, а замість того приносимо більше йому жертви. Ми служимо все, що можемо, віддаємо.
І так попробував раз зробити Саул. Він приніс жертву. Здається, запізнився Самуїл. Можливо, щось трапилося. Важлива жертва. Саме важливе – це жертву принести. Через жертву буде слово, буде благословіння, буде перемога. Оказалося, що не так було. Прийшов Самуїл і не похвалив Саула, що ось ти правильно зробив. Я запізнився, то ти зробив за мене. Ні, Господь через Самуїла говорить, що я жадаю не твоєї жертви, я жадаю, щоб ти був послушний. І отут, там, іменно в цьому місці випробовувалася Саулова довірливість. Чи він довіриться Богу і Слову Божому, що ти мене дочекайся, я прийду, я зроблю. Ти маєш чекати до означеного часу. І Саул чуть-чуть він не дочекався. Не хватило його цієї віри, що справді прийде. І він зробив цю жертву, приніс жертву. Але тут говориться, що я хочу покірливості. Покірливості. Так само в нашому житті будемо перевіряти себе, чи в нас є повна покірливість до Господа нашого, чи ми во всьому йому є покірливі. Чи в нас є речі, які тяжко нам зробити, і ми знаємо про них. І ми їх відкладаємо, ми їх відпихаємо, думаємо, якось буде, я ось жертву принесу, я якось час і посвячу, я відвідую когось. Але Господь пробує, перше спитає нас про покірливість. Чи ми були покірливі Його Слові, чи ми робили так, як Він говорив. І в цьому ми шануємо нашого Господа, будемо слухати Його Слова. Друге, яке я хотів би зазначити, що в пошану приходить, це общіння. Немає людини, яку ви шанували без того, щоб її пізнати, щоб знати цю людину, хто вона, що вона. І коли людина відкривається, її характер ми пізнаємо, більше її шануємо. Є люди, навпаки, коли відкривається їхній характер, ми думаємо, що вони якісь великі люди, вони для нас є кимось в цьому житті. Але бачимо, щось вони сказали, щось зробили, і характер не сходиться із нашим, якби, нашою уявою про цю людину, і пошана вона втрачається. Господь наш досконалий, і його характер він досконалий. Але якщо ми не общаємося з ним, якщо ми з ним не розмовляємо, то це нам не допоможе. Нас не буде цієї повної пошани для нього, тому що ми не знаємо повністю його характера. Я хотів би провести ще один приклад, це 2 Самуїла, про Авесалома. 2 Самуїла, 14 розділ, трошки історія. Авесалом, він втікає від Давида, царя Давида, він втікає з Ізраїля, тому що він чинив убивство. І через довгий час цар його вертає на своє місце, в Ізраїль. Але таке було слово царя, що ти можеш вернутися, але мого обличчя ти не будеш бачити. І Авесалом так живе, він живе, займається своїми справами, але чомусь Авесалому не живеться. Він починає посилати до Йоава, що я хочу тебе послати до царя. Перший, другий раз посилає. Бачить, що не чує його цей Йоав, воєначальник, він робить йому зло. Він палить його жнива, і тоді Йоава уші вони настроєні. Чути, що він говорить. І таке слово було Авесалома, 14, це буде 2 Самуїла, 14 розділ і 32 вірш зачитаємо.
32 вірш. «І сказав Авесалом до Йоава: Я ж послав до тебе, говорячи, прийди сюди, і нехай я пошлю до тебе до царя сказати, чого я прийшов із Гешуру. Добре було б мені не лишатися, ще лишатися там, а тепер нехай побачу царське обличчя, а якщо є на мені гріх, то нехай уб'є мене». Авесалом, він був готовий померти. Він казав, що навіщо я взагалі сюди прийшов? Його була одна ціль – знов побачити обличчя свого батька. Як батько його не хотів бачити, тому що його був гріх, або, можливо, не знаю всіх причин, але Давид не допускав Авесалома до себе. І Авесалом каже, що якщо є на мені гріх, я готовий померти, вбий мене, але я хочу побачити лице твоє. Так само до Бога ми маємо мати це бажання побачити Його лице, спілкуватися з Ним, говорити з Ним, мати відносини із Ним. Якщо ми говоримо, що шануємо Його, але з Ним не маємо відносин, яка це пошана? Не може бути пошани, це є пуста пошана, якщо ми з Ним не общаємося. І це дуже важливо в нашому християнському житті. Як християни ми маємо общатися з нашим Господом, маємо з Ним говорити, читати Його Слово, молитися, завжди перебувати в молитві. І так росте наше пізнання, як ми сьогодні вже чули. Для довіри треба, щоб було пізнання. Для пізнання ми маємо з Ним общатися, взнавати Його характер, пізнавати Його. І Давид свого часу, він віддалив Авесалома від себе. Господь навпаки, Він кожного жде, Він кожного кличе, Він кожного призиває до себе. Але ми є ті, які стоїмо на стороні якби Давида. Ми дуже часто впираємося своїм часом, у нас є свої заботи, в нас є свої відговорки, що сьогодні дуже пізно прийшов з роботи, а то дуже рано вставати, нема коли почитати Слово Божого. А якщо читаємо, буває, ми читаємо так, щоб поставити галочку. Почитали, може, десь своїми думками літаємо, робимо свої справи, а очі читають Слово Боже. Дуже часто я себе ловив на цій думці, що читаю, але в іншому місці взагалі. І думаю, як це взагалі розум як так справляється? Читати слова, а я навіть не думаю про те, що читаю. Але в нас так виходить. Будемо пильнувати, коли ми читаємо Слово Боже, щоб ми справді його читали для того, щоб поспілкуватися з Богом, щоб пізнати, хто є Бог, який його характер, що Він для мене зробив, як я його маю дякувати. І коли ми будемо пізнавати Бога, наша пошана тільки буде рости, тому що наш Господь, Він добрий, Він всемогутній, Він нам все зробив. І третє, це є читання Його Слова. Так само оця комунікація, ці відносини має бути двосторонні. Якщо ми молимося до Бога, ми маємо також і від Нього прийняти Слово. Він до нас говорить, і Він до нас говорить через своє Слово. Так само це записано в Івана, 5 розділ і 39 вірш. Івана 5, 39. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте життя вічне. Вони ж свідчать про мене.
Дуже цікаво, що ми стремимося до життя вічного. Ми думаємо, що ми маємо життя вічне, ми віримо в це. Але якщо ми не читаємо Слова Божого, то це дуже виходить майже смішна така ситуація, що ми надіємося, але ми не знаємо. Тут написано: дослідіть Писання, бо через них ви маєте життя вічне. І тому людина може помилково думати, що вона спасена, може помилково думати, що вона вже там із Христом сидить при його правиці, що там вже готовий дім. Якщо не досліджувати Писання, може бути десь помилка. Ми можемо поступати неправильно, можемо оскорбляти Духа Святого. І навіть це не знати, тому що ми не дбаємо, щоб досліджувати Писання. Нам здається, оте, що ми почули в неділю, можливо, в п'ятницю, достать, щоб наше християнське життя воно йшло і щоб ми крокували до вічності. Але нам Писання говорить не так. Сам Ісус говорить, що ви маєте досліджувати, дослідіть Писання, бо через них ви думаєте війти в Царство Небесне, мати життя вічне. Як важливо нам читати Слово Боже. І не раз наш пастор говорить слово, що як добре починати кожен ранок нам із такого дуже доброго сніданку. Хоча б сісти, прочитати притчу. Оту, що на той день назначена. Тому що 31 притча є у притчах, так розбиті, хтось розбив, мудрий чоловік. І так само у нас і дні в календарі, в місяці. Є на кожен день, є своя пожива. І як важливо починати з того, але не кінчати тим, досліджувати, шукати, копати, щоб Господь з нами зближався, щоб ми до Нього зближалися. Тому що коли ми читаємо Слово Боже, так само ми пізнаємо Його характер, ми пізнаємо, хто Він є для нас, і наша пошана, вона росте до Нього. І друга половина цього, що я читав, пошана і страх. Страх є такий двойний страх. Є страх, що справді страх є пошана, що бояться оскорбити, боятися його якось йому прикро зробити. Але є інший страх, страх його, можливо, якогось характеру. І ми так не привикли говорити про цей страх, але я хотів би заторкнутися цей страх. Знаєте, написано, не раз приводять брати, або я чув, приводять приклад, що інших страхом спасайте. Є і така сторона, що для того, щоб людині спастися, можливо, деколи треба впасти в страх. Треба зрозуміти, в якому стані вона знаходиться. Якщо завжди людина, якщо людина не знає, що вона за загрозою, що на неї якась іде біда, то вона не буде спасатися, не буде бачити в тому ніякі потреби. Але для нас Бог послав і якийсь страх, щоб ми спасалися. Від чого? Від Господа, від гніву Господнього, який гряде на всю вселенну. І перше, я хотів прочитати, що взагалі приводить нас, може привести нас страх. Саме перше, що я такі собі дві речі записав, перше – це Божа святість. Якщо ми не вникаємо в Божу святість, здається, що ми як живемо, так і добре. Якщо там щось у нас не виходить, ну всіх не виходить. Якщо я щось таке роблю, ну і всі роблять, якось пройде. Чи хіба Бог всю церкву закине в ад? Ну це ж неможливо.
Але якщо ми читаємо про Божу святість, можливо, якийсь піде страх, що Господь, Він не дивиться на більшинство. Він не дивиться, що, можливо, так всі роблять, тому пройде всім. Як в школі я знаю, хто ходить в коледж або ходив, є таке одне правило, якщо всі студенти вони завалюють екзамен, або в їх там, скажімо, саме високий бал, там 80 балів із 100, професор що робить? Він робить цих 80 балів як 100 балів. І від тих 80 він тоді всіх коригує, всіх оцінку. Бога так не буває. Бог ніколи не буде понижувати свій стандарт і свій закон, тому що хтось не дотягається, бо одна група, вони група не дотягається до цього. Я хотів би прочитати одне слово, яке завжди мені надає страх. І це буде Дії святих апостолів, 5 розділ, прочитаю історію, нам знайому з 1 по 5 вірш. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав маєтка, та із відома дружини своєї присвоїв частину із зарплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананія, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє було все, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав і умер, і обгорнув жах великий усіх, що чули це. Не раз я читав цю історію, і в мене тільки одна думка була, чому так несправедливо? Ми так привикли до милості Божої, що здається, що коли Бог справедливо поступає, то це несправедливо. Тут людина згрішила. Вони взяли, заховали із частини і прийшли. І Ананія, що він зробив? Він просто сказав неправду. Одну неправду. Сказав, що ось все приніс, хоч частину він собі затаїв. І тут за цю неправду він платиться дуже великою ціною, він платиться своїм життям. Господь сказав, Петро говорить, що чому ти положив, чому ти дозволив сатані положити цю думку в твоє серце? І він впав і вмер на тому місці. І якби цього не хватило, тоді приходить його дружина, ми знаємо цю історію. Так само її питає Петро, так само нападає і виносять, і її ховають. І здається, така проста дуже, такий простий гріх, до якого ми, можливо, звикли і вже не думаємо, не вважаємо його великим гріхом. Ми якось маємо категорії, є більші гріхи, є великі, є менші, є маленькі. Ну, неправда це така. Хоч це навіть не повна неправда, це півнеправда. Тому що трохи продали, там ціна, можливо, не зовсім та, а продали і принесли. Це важлива річ. Але тут там дуже серйозно, дуже сурово Бог віднісся до оцеї неправди, яку Ананія сказав і Сапфіра. Господь, Він є святий. Його святість, вона є досконала. І ми не можемо собі придумати або представити іншого Бога. Є в законі, в 10 законів, Закон, який Бог дав через Мойсея, що не роби собі іншого Бога. Не роби собі іншого Бога. І дуже часто ми собі робимо іншого Бога. Ми собі в думках, коли ми не читаємо Боже Слово, не пізнаємо Бога, ми собі намалювали іншого Бога. Бог, який прощає, не прощає таке, а якому проходить таке. Проходить, що ми там десь сказали неправду, проходить, якщо ми там когось обідали. Ну, всі роблять, то, напевно, проходить. І такого Бога ми собі намалювали і думаємо, що ось це наш Бог. Бог є святий, і Його святість вона досконала. Ніяка неправда вона не пройде. І написано в відкритті, що про царство, що туди не війде ніякий, хто преданий лжи. Хто преданий неправді, туди не війде. Як серйозно нам задуматися і пам'ятати, що Господь є святий, повністю святий. Він не терпить ні однієї неправди. І якщо ми будемо це розуміти, це приведе нас в якийсь певний страх, що перед святим Богом нам потрібно поводитися свято, говорити свято, робити все, щоб було свято. І тільки Господь один може допомогти в цьому, що ми просто не відносилися до Бога, таке слово халатно, не знаю, як ще сказати, так вільно не відносилися до Бога, що оце зроблю сьогодні, завтра Бог простить, покаюся. Дуже-дуже це дуже небезпечно і грати таку ігру. Я би радив би кожному серйозно задуматися за це. Друге, серйозність Божої святості – це Матвія 12 розділ, прочитаю 36-37 вірш. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь суднього дня. Бо зі слів своїх будеш виправдований, і зі слів своїх будеш засуджений». Ще одне слово, наші слова. Божа святість, вона дивиться на все. І наші слова бувають, вони бувають пусті. Говоримо ми, общаємося, і з друзями сходимося в групі якісь. І дуже багато ми пустоти говоримо. І ми вже привикли, звикли з тим, що це є ніщо. І якось я роздумав, часом чую від інших людей, від молоді, ще як я був, ще ріс між молоддю, чую такі слова, що чому християни завжди такі серйозні? Ну, треба якось веселішим бути, треба радіти, веселитися. Є частинка правди, є радість, яка всередині, радість, яка витікає ізнутра. А якщо сильно багато веселитися словами своїми і з друзями, то як написано, що при багатьох словах не можна минувати гріха. Буде гріх, буде якесь пустослов'я, буде якесь слово, яке нічого не значить, яке, можливо, когось ображає, можливо, про когось щось сказали. Не думаємо, вже розпустили свій язик, і він ходить по всій землі, як в іншому місці написано. Дуже важливо нам пам'ятати, що Господь і на це дивиться. На кожне слово, яке ми говоримо, написано, що ми принесемо тоді відповідь. Воно буде нас осуджувати, або оправдувати, або осуджувати. Інше місце, 1 Івана, 3 розділ, 3:15. 1 Івана 3:15.
Написано так. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, щоб в нім перебувало б. Ще одне таке, що ми, можливо, часто не задумуємося за ненависть або недолюблювання. Тому що ми люди. Дуже часто, я так перевіряв себе, якщо в нас є якась ненависть, ми просто міняємо слово. Я ненавиджу, я просто не люблю. Я просто не хочу діла мати з цією людиною. Не говоримо ненавиджу, тому що є до цього якісь, як американці говорять, consequences. Для того є свої відповідні зарплату треба платити. Тут написано, якщо людина не любить, вона є душогуб. Якщо ми не любимо, не недолюблюємо когось, якщо ми когось обминаємо, не хочемо спілкуватися, не хочемо бачити людину, можливо, людина нас образила, можливо, ми не згідні з чимось людиною. Не будьмо ми душогубами, давайте шукати миру, миру з усіма. Тому що Господь, Він бачить наше серце. Якщо ми не любимо, якщо ми противимося людині, то чи Слово Боже нас не буде судити грізним цим словом, яке я тільки що читав. І ще одне слово, я вже не буду відкривати, зачитаємо тут записано, це Вихід 20 розділ і 17 вірш. Це один із законів, який також Господь дав Мойсею для ізраїльського народу. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Ще слово «не пожадай», на яке ми дуже часто не задумуємося. Жадання – це така натуральна річ для нас, людей. Ми побачили, нам хочеться, але тут написано, що не жадай. Те, що ближнього твого не жадай, нехай не будуть ці бажання в тебе великі, щоб його придбати, щоб бути як твій ближній, щоб вирости до того рівня, щоб набрати того, що у твого ближнього. Не жадай, написано, того, що у брата твого. Перевіряємо свої серця, чи ми є раді, чи ми є задоволені тим, що в нас є, чи ми задоволені тим, що Господь нам дав. І такі слова, що Божа святість, вона требує від нас. Оцього Божа святість від нас требує. І друга половина цього – це Божа праведність. Я вже трошки торкнувся цього. Дуже часто ми думаємо, мені згадалося, коли я готував це слово, згадалося проповідь нашого брата Саша Ковальчука, така необична проповідь, що ми не є особливі. І це мені прийшло також на думку, що ми не є особливі. Дуже часто ми думаємо, що ми це все робимо, поступаємо неправильно, але ми якось особливі, що Господь якось нам пройде. І в Римлян, я вже не буду зачитувати за браком часу, в Римлян, Павло говорить до римлян, що ви є галузки, які є привиті. Природні галузки, які були, вони були відсічені, а ви привиті. То хіба, якщо ви будете неправильно поступати, хіба він, Господь, бо господар цього, хіба він вас може не відкинути? Якщо він природні відкинув, чи він вас не відкине?
І будемо пильнувати, що Господь, Він є справедливий, Він не є лицеприятен в іншому місці, Він не дивиться на лице. Він кожного судить по своєму слові, кожного судить по своїй святості і нікому не буде давати якийсь поблажок. Якщо ми, наші батьки страдали, наші дідусі, вони страдали, не означає, що Господь нас буде судити по-іншому. Тому що ми не є, можливо, ми є з іншої країни, у нас, можливо, поняття якісь більш такі консервативні. Нас це не спасе. Нас спасе тільки Боже Слово, через яке ми маємо дивитися, через яке ми маємо спасатися. І в кінці своєї промови я хотів би прочитати підтвердження цього знову, це буде Матфія, 22 розділ і з 19 по 21 вірш. Матфія 22, з 19 і 21. Ця історію ми також дуже добре знаємо. «Покажіть мені гріш податковий». І принесли динарій йому. А він каже до них, чий це образ і надпис? Ті відказують, кесарів. Тоді каже він їм, тож віддавайте кесарове кесареві, а Богові Боже. І тоді Римлян, прочитаю 13 розділ, я тут прочитаю, записано, і 7, і 8 вірш. Римлян 13, 7 і 8. Тож віддавайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закон. Підсумовуючи це, я хотів би ці два місця привести, що є речі, які належні комусь. Богу належить пошана, йому належить страх. А один одному ми належні, ми повинні давати любов. І оці речі давайте будемо пам'ятати, пізнавати Бога, шанувати Його, страх мати перед Ним. І тоді, як брат говорив, справді не буде тяжко довіритися. Люба ситуація, яка прийде в наше життя, справді тоді не буде тяжко неї вирішити. Буде легко віддати в руки Божі. Як колись я віддав це, поклав свою журбу на чоловіка. Покласти на Бога, не журитися про це і прославляти Його. Тоді буде легко. Але оце тяжке – пізнавати Бога, пізнавати Його характер, бути схожим на Нього і віддавати Йому пошану, страх, а людям любов. Давайте сілимося, помолимося на кінець.